Презентації книг, неформальне спілкування з письменниками, а також вино з усіх куточків України. Meridian Czernowitz разом з РК «Бартка» започаткували цьогоріч винно-книжкові дегустації. Захід розпочався благодійним аукціоном, під час якого розіграли творчу зустріч з поетом та письменником Андрієм Любкою.
Дивіться, коли вперше мені подзвонили і сказали, що є така ідея провести разом із читаннями літературними формат дегустації доброго українського вина, питання було в тому, чи можна це робити, чи взагалі це морально робити під час війни дегустації вина. І мені здається, що це морально. З огляду вже й на те, що однією з метафор цієї війни є те, що це війна водки проти вина.
Та такий формат обрали недаремно, каже Євгенія Лопата.
Так, ми відкрили BooK'o’ Wine. Вперше в Чернівцях проводяться винно-книжкові дегустації, і загалом це вперше проводяться винні дегустації організованим форматом, де можна куштувати вина різних виноробів з різних куточків України.
І додає, такий формат дозволить у неформальній атмосфері поспілкуватися з письменниками та поетами та скуштувати продукт клопіткої роботи виноробів. Серед них представники з Буковини.
Наші вина буковинські називають нашої асоціації унікальними винами. Пояснюю чому. Тому що кожне вино зроблене з любов'ю і зроблене своїми руками.
Самі відвідувачі під враженням від формату заходу.
Дуже незвичний, дуже цікавий, мені дуже подобається, як тут все організовано, чесно кажучи, і зручно як для людини, яка вперше на такому заході, і дуже, я думаю, що зручно логістично розташовано і, чесно кажучи, просто величезна представлена колекція вин в кожного з тих, хто тут представляє свою якусь компанію.
Такі речі проводити слід для того, щоб пропагувати українське. Мені здається, що вони надзвичайно об'єднують, без надмірного пафосу, без надмірного святкування. Головне – не перейти межу.
Поет Ігор Померанцев зазначає, у жилах європейської поезії тече вино.
Це перший раз, коли ми поєднали поезію і фестиваль вина. Це ж гра слів. BooK'o’ Wine. Book – це книжка, а віно – це віно. І тому це такий шлюб, знаєте, абсолютно органічний. Вино і поезія, Чернівці і вино, і тут представлені буковинські винороби. Так що з жилами цього фестивалю і поезії, якими тече <laughs> вино, все гаразд.
А наприкінці вечора для сотні відвідувачів, яких гостинно приймав розважальний комплекс «Бартка», провели благодійний аукціон, під час якого розіграли творчу зустріч з Сергієм Жаданом і уламок ворожого крила. Гроші збирали для наших захисників. Роман Олійник, Андрій Миронеско, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал C4.